У релізі від 13 серпня вийшло оновлення зі змінами порядку редагування в Excel-редакторі. У процесі редагування регламентованих звітів у редакторі було впроваджено низку змін, що спрямовані на підвищення зручності користувача та забезпечення коректності внесення даних. Після відкриття регламентованого звіту та переходу до режиму редагування залишилися стандартні випадаючі списки. Водночас з'явилися нові випадаючі списки з кількома колонками, що значно підвищує зручність роботи. Тепер у таких списках чітко видно співвідношення коду та відповідного стану, що спрощує вибір потрібного елемента. Додатково реалізовано функцію пошуку. Якщо вводити назву елемента, здійснюється пошук за назвою, а при введенні числового значення – пошук за кодом. Це дозволяє швидко знаходити і редагувати потрібні записи. Процедуру редагування числових полів також змінено. Тепер у відповідних полях можна вводити виключно числові значення, що унеможливлює помилкове внесення тексту або дати. Кількість знаків після коми автоматично вирівнюється згідно з вимогами до кожної окремої комірки. Щодо редагування дати, наразі для внесення дати можна скористатися інтегрованим календарем або вписати дату вручну у відповідному форматі, наприклад, 01.05.2025. Проте рекомендовано використовувати календар для зручності. В полях для дати не допускається введення інших типів даних. У разі помилки система просить виправити значення на коректну дату. Особливу увагу приділено роботі з довідниками, наприклад, кведами. Відтепер довідники також виводяться у вигляді списку з відображенням коду та назви. Це значно спрощує процедуру пошуку потрібного елементу. Можна здійснювати пошук як за кодом, наприклад, 22, 11, так і за назвою. Додамо рядок, наприклад, гуманітарні науки. Таким чином, процес додавання інформації у регламентований звіт став швидшим і більш зручним для користувача.